З чим? З тим, щоб залізти в ополонку, да, в людей і набрати святої води. Але чи це дійсно свято хрещення Господнього? Чи саме про це говорив Ісус Христос, що треба це робити? Чи, можливо, хрещення Господнє, воно відбувалося трошки якось по-іншому? По-іншому, так? Ну, я скажу так. Нам, людям, які живуть в місті Черкаси, нам уявити собі, як відбувалося хрещення Ісуса Христа, легко. Чого? Того, що у нас є річка. У нас є річка, і ми можемо собі це легко уявити. Уявіть собі таку ситуацію. Ми зараз прочитаємо цей текст, але я коротко скажу. Уявіть собі таку ситуацію. Стоїть людина у воді, да? От в річку зайшла людина, десь, ну, приблизно там по пояс, може трошки менше, і вона одіта в просту одежу, і ця людина проповідує покаяння. Вона закликає людей до покаяння. І він не просто закликає, а що каже, покайтеся, знаєте, так, наче абстрактно. Ні, а конкретно людина говорить, що наближається Господь, да, наближається Цар. І люди повинні приготувати цей шлях в своїх серцях. І він говорить, що приготувати шлях до приходу царя, до приходу Месії, можна тільки одним чином. Це покаятися. Так. І тому, коли люди йшли до цього пророка, якого звали Іван Хреститель, там недалеко від Єрусалима, там пройти було не дуже далеко, значить, до Йордана. І от він стояв у цьому Йордані, як у нас типу Дніпро, тільки трошки вуще. От. І він закликав людей до покаяння. І люди, які були набожні, вони, визнаючи свої гріхи, вони йшли до цієї людини. І що він робив? Який обряд він звершував? Хрещення. Це був обряд хрещення. Тобто ці люди, які визнавали себе грішниками, вони, підходячи до нього, він їх окунав в воду, так, погружав в цю воду, і вони вставали з цієї води, і таким чином символічно було, що їхні гріхи прощені, да, вони визнавали себе грішниками, іначе таким чином звершувалося їхнє покаяння. І тому Іван Хреститель, він хрестив хрещенням покаяння. Тобто це він готував дорогу для Господа. І цікаво, що він говорив, що ось-ось скоро прийде Господь. І коли люди до нього йшли нещиро, от у нього від Бога